Всім привіт! Хочу зняти коротенький обзор на такі от автоматичні муфти сцеплення на мотоблочні мотори. Ну, не прям мотоблочні, такі універсальні, скажімо так. Їздила ця муфта на дринчику. Дуже я тішився, дуже класно, все тяне, мопед нікуди не тікає, там, коротше, взагалі крутяк. Буквально через 20 кілометрів мопед при заводці починав тікати, щось дуже серйозно в ньому там муфті тріщало, шуміло. Ну, вискакуєш, даєш газу, і воно успокаювалось. Дійшло до того, що я їхав і муфта вже не відключилася. Ні тормоза не допомагали, нічого. Мопед просто сунув і все. Почав розбиратися, в чому діло, що новенька муфта, почти нічого не їздила. Дивіться, в чому в них прикол. <clears throat> Коли великі муфти, ці, що під ремні йдуть, як на мотоблоках, у них тут стоїть подшипник. В даній муфті, так як вона така маленька, да, воно просто на втулочці крутиться, да, за счет масла. Коли масло вигоріло, попробую зафокусити. Не тяне моя камера. Ну, повірте мені. О, бачите, як воно горіло. Горіло і просто якби ця ерунда вже не прокручувалась, а клинило і ставало одним цельним валом з мотора. Отака от біда в них. Так що, ребята, розчитуйте так, кілометрів 20 і все, муфту розбираємо, змащуємо, їдемо далі. Який виход з цієї ситуації, я не знаю. Засверлитися на таку глибину тонким сверлишком, там троєчку якусь, щоб можна було без розбора змащувати. Нереально. Втулка кальона тут. Бачите, тут вставка є. Выход один. Постоянно розбирати, змащувати, купляти якісь високотемпературні масла чи що, ну, якісь спеціальні смазки, а не то, що китайці намастили. І тоді буде щастя. Так, муфта взагалі бомба, но недостаток оцеї скользящої втулки. Все, на цьому всім пока. Обзор дринчика з новим мотором буде пізніше, коли буде болото.